Так, посів люцерні пізно, але скорше ніяк не виходило. Мокро було, то ходили культиватором, міленько підсушили. Ось ще видирає мокру землю, мокро грудка. Бо вона ще мокра, та грудка. Чуть-чуть так зверху підсушили, бо і пилюка вже йде. Мішаю, дивився в інтернеті, всяко <coughs> мішають. Ми колись піском мішали, але пісок витирає сівалку. І вирішили цей мішати з дертю. Ось таке виходить. Ковшик дерті, той півтора ковшика дерті, ковшик люцерні. У нас так, бо сівалка вже стара, то я так норму. Їздимо в одну сторону, бо там загороджено, тут, тут. Реверс спасає. Четверта, сюди, туди і пішов. Ось така посівна. Старенька сівалка, але роботу робить.